Прикладом хорошого лідера для мене є Юлія Поливка, ще в ті часи, коли вона була Пустовойт. Ми з Юлею познайомилися і зустрілися в Y M C A сім років тому, коли я сюди прийшла, не знала нікого і боялася якоїсь нової обстановки для себе. І тоді Юля стала моїм провідником у лідерському шляху, провідником у Y M C A взагалі. І до сьогодні, за ці всі сім років, люди, які приходять до нас, вона їх надихає, вона їх вчить, допомагає, скеровує. І це людина, яка завжди має такий повний запас енергії, яка хоче робити табори навіть під час карантину, яка запалюється дітьми, яка готова завжди щось робити, навіть маючи своїх двох дітей. Я би хотіла стати такою, як Юля.
А для мене прикладом лідера є моя режисерка у студентському театрі, це Ірина Віталівна. А вона дуже крута жінка, вона викладачка, і вона вже вісімнадцять років займається студентським театром, якби волонтерською діяльністю. А вона для мене є прикладом сильної вольової людини, яка може абсолютно все, і в якої неймовірна енергетика, яка згуртовує навколо себе тільки хороших людей.
Ця лідерка є чіткою, організованою і емпатичною, вона є дуже відповідальною. І я думаю, найкращий лідер – це той, який просто своїм прикладом показує і вчить тебе, виховує певні якості і в тобі. Просто коли ти дивишся, як вона працює, як вона організовує події, як вона відноситься до людей. Це така дуже сильна всередині людина, і вона дуже горить справою. І це Віка Трофімова.